Алло?
Алло,
Да, да, добрий вечір.
алло. Добрий вечір, Олексійчик. Чуєте, мене звати Тетяна, у мене сусідка, її син отримав поранення в районі, е, травму, травму в районі Кремінної. Вона хоче з вами поспілкуватися і отримати якусь пораду. Можна з вами поспілкуватися?
Да, будь ласка, будь ласка.
Ага, все, я даю.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
У нас така ситуація. Коротше, син був під Кременною, і коли їх накривали, він стрибнув у окоп і порвав зв'язки.
Угу.
Його, коротше, там із Краматорська у, у Дніпропетров, там М К К теж пройшли, приїхав знову в Краматорськ, написав рапорт, і рапорт дали на місяць. Він приїхав додому, ми з Чернігівської області аж. Він приїхав додому, тут у лікаря він став на учет, йому загіпсували ногу, і оце двадцять сьомого йому треба було вже бути у часті, так рапорту. Ну, двадцять сьомого йому ще, це виходить понеділок, але йому ще не зняли гіпса.
Так.
Він дзвонить у часть, йому, він дзвонить у часть, і йому сказали приїхати у Краматорськ і знову ж писати оцей рапорт. Він каже, ну може мені, ну представте, це нам до Києва треба скільки, двісті п'ятдесят кілометрів, а з Києва до Краматорська там поїзд, чи до Дніпропетровська.
Я знаю, я знаю, я був в Краматорську, я знаю, де це.
І, ну, взагалі, далеко це їхати нам. І без, без твоєї, каже, без твого рапорта ми не можемо нічого зробити. Ну, ну вибачте, ну це за так.
Ну, рапорти можна кинути і в, в Сигнал, в WhatsApp, в Telegram, в Viber.
Ну, при...
Що це за...
І сказали, що ти приїжджай. Сказали, тільки приїжджай в воїнську часть.
Так хай присилають за ним то.
Друга.
Хай заберуть е, вертольот у Авакова МЧСний, оцей, що жопи їхні катає, і привезуть хлопця при, е, вертольотом тоді. Ну що?
Так от що нам робити? І так переживає, так що дитя пройшло Дебальцеве, ви розумієте, що в нас там так Чернігов захищали з першого дня. Це ж попали вони п'ятдесят три, тридцять три.
Вони що, не розуміють, що... Вони що, не розуміють, що вони дурака включають, що хлопець фізично не може рухатися?
От, і- от ви розумієте, сказали, приїжджай.
Дайте, дайте, дайте мені, дайте йому мій номер телефона.
Угу.
Добре? Напряму дайте, дайте йому мій номер телефона.
Хорошо, щас я...
Я скажу, що йому робити.
Хорошо, я щас йому дам, тому що він, він не з нами живе, він живе з жінкою. Я щас дам йому номер телефону.
Дайте йому мій номер телефона, я об'ясню йому, що робити і е, з ким треба, е, як треба написати все правильно.
Хорошо.
М.
Олексій, спасибо вам. Я, ми вами пишаємо, чесно.
Будь ласка. Спасибі.
Чесно, бережіть себе. Ми вас, ми вас любимо.
Спасибо велике, спасибі.
Такі, як ви, одиниці.
Ну, ф- единицы вершили историю.
Да.
Ми завжди читаємо вас, і я там і пишу за вас, і завжди заступаюся теж. А, Короче,
Ми вас любимо. А після перемоги нам обов'язково потрібно зустрітися.
Б- Зустрінемося без питань. Е, Головне, щоб я не спився після перемоги, бо вже скільки просять, запрошують, <laughs> хоч би не згоріть на третій області вже. <laughs>
Ви знаєте, мене чоловік в своє время довго жив у Сумській області, село Степанівка під Сумами.
О, так я в Степановку знаю.
Знаєте так?
Ну, конечно, знаю, що я Степановку не знаю.
Знаєте Степановку?
Там, е, конечно, Степановку знаю, я туди їздив за, га- е, за е, кислородними балонами свого е, времени. Е, Ж- Жовтневе там село.